Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 22, та вночі від плюс 18 до плюс 21. Небо у Києві буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами, без дощу. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 21 та від плюс 16 до плюс 20 вночі. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Житомирі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 19, а вночі – від плюс 14 до плюс 19. У Чернігові увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Опади не передбачаються. У Сумській області денна температура буде від плюс 25 до плюс 21, а вночі від плюс 15 до плюс 19. Хмари у Сумах будуть ховати небо весь час, вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 21 та вночі від плюс 16 до плюс 21. Вже з самого ранку у Харкові розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Опадів не прогнозується. На Донеччині денна температура буде від плюс 25 до плюс 19 та від плюс 17 до плюс 24 вночі. Вранці у Донецьку погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 21, а вночі від плюс 20 до плюс 24. Хмарна погода протримається у Луганську весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Вдень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 24, а вночі від плюс 21 до плюс 23. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. У Миколаївській області денна температура буде від плюс 28 до плюс 22 та від плюс 19 до плюс 23 вночі. Ввечері небо, що залишатиметься у Миколаєві ясним майже увесь день, затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується.
На Херсонщині температура вдень буде від плюс 29 до плюс 24 та від плюс 19 до плюс 23 вночі. Вранці та вдень у Херсоні буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами. Дощ не передбачається. На Запоріжжі очікується температура від плюс 28 до плюс 24 вдень та від плюс 19 до плюс 22 вночі. У Запоріжжі зранку та до самого вечора небо буде ясним, без дощу. У Криму температура вдень буде від плюс 28 до плюс 22 та вночі від плюс 20 до плюс 24. Ранок у Сімферополі очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс 18 до плюс 16, та вночі від плюс 15 до плюс 18. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. У другій половині дня очікується дощ, який йтиме до самого вечора. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 19 та від плюс 15 до плюс 17 вночі. З самого ранку небо в Івано-Франківську вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. У Тернопільській області очікується температура від плюс 22 до плюс 19 вдень, та вночі від плюс 16 до плюс 18. Вранці у Тернополі небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Увечері йтиме дрібний дощ. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 21 та вночі від плюс 16 до плюс 18. У цілому у Чернівцях погода очікується хмарна. Лише ненадовго день порадує нас ясним небом. Дощ не очікується. На Закарпатті температура вдень буде від плюс 23 до плюс 18, а вночі від плюс 17 до плюс 19. В Ужгороді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 23 до плюс 18, а вночі від плюс 15 до плюс 18. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо в Рівному буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися.
У Волинській області очікується температура від плюс 23 до плюс 19 вдень, а вночі від плюс 14 до плюс 18. Ранок у Луцьку буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 19 та від плюс 14 до плюс 19 вночі. Ранок у Хмельницькому буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Дощ не прогнозується. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 23 та від плюс 18 до плюс 22 вночі. Ввечері небо у Кропивницькому затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода. Опадів не прогнозується. На Полтавщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 26 до плюс 22 та вночі від плюс 16 до плюс 21. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Полтаві майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 26 до плюс 23 та вночі від плюс 19 до плюс 20. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опади відсутні. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс 27 до плюс 23 вдень, а вночі від плюс 20 до плюс 21. Вже з самого ранку у Дніпрі розпогодиться та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Без дощу. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 21 та від плюс 15 до плюс 18 вночі. Вдень у Вінниці хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опади відсутні. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.